Відверта розмова на очах у всього світу.
Hello, Prince William.
Hello, Lady Gaga.
Good morning.
Принц Вільям і співачка Леді Гага зв'язалися по відеочату, щоб привселюдно поговорити про психічне здоров'я. Під час розмови Вільям сидів у своєму робочому кабінеті в королівському палаці. Леді Гага попивала каву у себе на кухні в Лос-Анджелесі. У чотирихвилинній бесіді знаменитості наголосили, як важливо не замовчувати, а обговорювати проблеми психічного здоров'я. Зокрема, поп-діва відверто розповіла, що доволі довго потерпала від посттравматичного стресового розладу.
З психічними захворюваннями завжди пов'язано почуття сорому. Ти відчуваєш, що з тобою щось не так. Я, наприклад, говорила собі: подивися, як прекрасне і дивовижне твоє життя. Ти повинна бути щаслива. Але ти нічого не можеш вдіяти з тим, що потім вранці ти прокидаєшся втомленим, сумним, повним тривог і занепокоєння до такої міри, що не можеш думати про роботу.
Ця відверта розмова відбулася в рамках благодійного проекту «Heads Together», яким спадкоємець престолу займається разом зі своєю дружиною Кейт Міддлтон і молодшим братом принцом Гаррі. Наприкінці розмови Вільям і Леді Гага домовилися зустрітися у Лондоні у жовтні цього року. Черговий роман у королівській родині. Принц Ендрю, син королеви Єлизавети Другої, почав зустрічатися зі співачкою Кайлі Миноуг. Давня дружба п'ятдесятисемирічного герцога Йоркського і сорокавосьмирічної австралійки переросла у романтичні стосунки. За останній місяць пару все частіше бачать разом, а їхні близькі друзі коментують: Ендрю не на жарт закохався і навіть планує прийти на весілля Піпи Міддлтон у супроводі Кайлі. Якщо вони таки з'являться разом, це буде безапеляційний доказ серйозності стосунків. Нагадаємо, герцог Йоркський розлучений уже більше двадцяти років, а от Кайлі Миноуг розійшлася з бойфрендом менше трьох місяців тому. Джулия Робертс – найкрасивіша жінка планети. Такий титул сорокадев'ятирічній акторці присудив глянцевий журнал People. Видання опублікувало щорічний спеціальний випуск, присвячений найкрасивішим людям. І його обкладинку прикрасила Джулия Робертс. Зірка красуні, до слова, уже не вперше, а вп'яте стає найкрасивішою жінкою світу. Ще двадцять шість років тому, коли актрисі було всього двадцять три роки, її оголосили як найкрасивішу. Нагадаємо, торік People назвав найкрасивішою жінкою світу актрису Дженніфер Еністон, а в дві тисячі п'ятнадцятому році аналогічний титул завоювала Сандра Буллок. Новий альбом від Ділі. Український музикант презентує унікальну музичну платівку з назвою «двадцять два». Це вже друга спільна робота Ділі та Ореста Криси, відомого мультиінструменталіста. Модерн і класика, лірика і філософія, фольклор і гумор. Усі пісні в альбомі різні і не схожі одна на одну.
Офіційний реліз платівки відбудеться двадцять першого квітня. І того ж дня музиканти рушать у тур Україною та Німеччиною. В останні дні квітня пісні почують в Україні, а вже у травні Диля та Орест співатимуть в Німеччині.